Подвійна суцільна – це якщо ми говоримо про П Д Р і говоримо взагалі про автотранспорт, автомототранспорт, це подвійна суцільна, забороняючий сигнал світлофору, а саме там червоний, жовтий, порушення правил зупинки, стоянки. Також водії керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
Ці та інші порушення фіксує у Полтаві протягом тижня мотопатруль.
На лінію заступають два екіпажа по два мотоцикла. Переваги мототранспорту – це мобільність, швидкість, оперативність, тобто до місця виклику ми можемо дістатися швидше, ніж автомобіль, зважаючи на те, які затори в місті Полтава.
Початок дня і ось перше порушення.
Це ж не місце для парковки, правильно?
Я понял.
Ну, тут ходять люди, гуляють дітки.
Працюють мотопатрулі з восьмої і до двадцятої. За словами правоохоронців, саме цей вид транспорту наймобільніший.
Даний мотоцикл обладнаний е, маячками синього та червоного кольору, світлопроблисковими для зупинки транспортних засобів. Є у нас кейс для документації на транспортний засіб, для матеріалів. Матеріали з собою возимо.
Нагадаємо, в Полтаві мотопатруль працює з дві тисячі двадцять першого року.